Підтримка сил оборони залишається пріоритетом. На черговому засіданні виконкому внесли зміни до трьох програм. Зокрема, додали іще 25 мільйонів гривень на закупівлю дронів, квадрокоптерів, засобів РЕБ та РЕР. З початку року придбали їх на суму понад 182 мільйони гривень.
32 мільйони гривень у вигляді субвенцій напряму підуть в різні підрозділи Сил оборони. 121 мільйон гривень – це цільові кошти від держави для придбання житла учасникам російсько-української війни з інвалідністю. Крім того, одним з рішень ми сьогодні передали майно. Це, знову ж таки, БПЛА, квадрокоптери, засоби РЕБ, дрони, автозапчастини, спецобладнання. 58 різних позицій на 52 мільйони гривень ми передали сьогодні саме військовим частинам і іншим підрозділам Сил оборони.
І ще 3 мільйони гривень передбачили на програму грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності. Хмельницький готується до складної зими, тому додали фінансування для двох стратегічних комунальних підприємств. Ці та інші зміни до бюджету мають затвердити на найближчій сесії Хмельницької міської ради.
Це стосується будівництва укриттів ЗОШ 13, Шаровечка, дошкільний заклад номер 18. Ну, звичайно, з врахуванням виконання темпів робіт. <clears throat> Є непогані темпи робіт по даних об'єктах, тому додаємо на них додатково кошти 9 мільйонів гривень. В цьому році вже передбачено 113,3 мільйона на зазначені <clears throat> цілі.
12 домогосподарств, котрі постраждали внаслідок російських обстрілів, усі разом отримають понад 600 тисяч гривень. Традиційно на засіданні виконкому виділили одноразову матеріальну допомогу для мешканців громади.
113 хмельничан отримують матеріальну допомогу на майже 1,5 мільйона гривень. Тут ми маємо 33 члени сімей загиблих на загальну суму 630 тисяч гривень. Тут ми маємо 25 військових, які потребують реабілітації на загальну суму понад 400 тисяч гривень. Тут ми маємо 30 діючих військових, які ми виділяємо кишенькові на понад 210 тисяч гривень. Тут ми маємо 20 родин полонених або безвісти зниклих на 1 020 000 гривень.
Обдарованим учням загальноосвітніх закладів, а також позашкілля виплачуватимуть персональні стипендії, а педагогам – премії міської ради.
Було обрано 31 педагога, який буде отримувати премію Хмельницької міської ради у розмірі 50% від мінімальної зарплати щомісяця з вересня по серпень наступного року. 32 учня-вихованця наших закладів будуть отримувати стипендію Хмельницької міської ради з вересня по червень у розмірі 1598 гривень, це 50% від прожиткового мінімуму.
Це рішення також винесли на розгляд депутатів міської ради. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.